Вас вітає YouTube канал Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фризу від надійного турецького бренду Технік. Фриза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та частової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні, чавуні, і нержавічі жарстійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер проміжмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус. Фризи діаметром 80 мм, кудрізки складає 90 градусів, загальна довжина 52 мм. А ріжучі пластини трикутної форми ТПКН 1603 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від ведеробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній, закріплі. Ця фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрези 32 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Увесь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно. you <laughs>